I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 16 по 22 жовтня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже весь тиждень у нас буде в коридорі затемнення, але наголошую, що не потрібно боятися коридора затемнення, тому що так, ми, в принципі, нічого вдіяти або зробити не можемо. Якщо ми і робимо якісь дії, так, то все одно життя коригує, тому що направляє нас в тому напрямку, куди нам потрібно більше розвиватися. Але хочу сказати, що також слідкуйте за тим, що відбувається в цей тиждень, тому що, можливо, життя дарує можливості, можливо, життя пропонує якісь варіанти, так, і ними потрібно просто користуватися. Тому те, що відбувається в коридорі затемнення, це такий показник того, куди нам потрібно направляти свої сили, рухатися і як взагалі будувати своє життя. Тому ось цей час просто нам дається для того, щоб трошки подивитися на своє життя з іншого кута. Тому давайте налаштовуватись тільки на позитивні зміни, тому що як ми формуємо свій світогляд, те і відбувається у нас в житті. Якщо ж, звісно, ми зараз будемо фокусуватися тільки на негативі, то, звісно ж таки, що велика ймовірність того, що ми тільки це і будемо помічати. Тому давайте на цьому тижні фокусуватися на тих гарних подіях, на тих варіантах, які приносить нам життя, і все ж таки користуватися ними. І також скажу, що в коридорі затемнення, якщо ви приймаєте якесь рішення, я вже, мабуть, це говорила неодноразово, ті рішення, які ми приймаємо в коридорі затемнення, вони все ж таки залишаються з нами надовго. Тобто вузли як прив'язують нас до цієї ситуації, або до цієї людини, або до якогось нашого рішення, і все ж таки змінити це рішення буде достатньо важко. Тому якщо ви впевнені на 100% в тому, що ви робите, то, звісно ж таки, приймайте це рішення і робіть кроки для реалізації вашого бажання. І ще один аспект, про який варто нагадати і проговорити, це те, що Ліліт переходить у нас в знак Діву і буде там аж до літа, наступного літа, мені здається, до липня місяця. Тобто на 9 місяців вона приблизно переходить. Скажу, що Ліліт – це фіктивна точка, тобто її не існує, вона вирахована, і тому це не планета, так, але все ж таки вона також вносить в свої корективи. І, по-перше, це наші страхи, наші потаємні якісь такі бажання, які ми, можливо, боїмося проговорювати. Це буде відчуватися уже починаючи з цього тижня, і скажу, що, в принципі, коли вона переходить в знак Діву, то це наші страхи, так, якісь потаємні такі Те, що ми боїмося, можливо, проговорювати, але насправді хочу сказати, що це ті страхи, які надумані. Можливо, що насправді їх немає, але ось Ліліт вносить оці непорозуміння, так? І коли ми боїмося зробити якийсь крок або проявити себе, тому що ми боїмося, що або нас хтось осудить, можливо, по більшій мірі хтось не зрозуміє нас, так, що ми говоримо. Тобто ось ці страхи можуть виникати. І в тих людей, хто, наприклад, виступає, так, проговорює, або багато комунікує, або, в принципі, сфера діяльності залежить від Меркурія, тобто від того. Тому, можливо, в таких розмовних якихось ситуаціях люди будуть боятися себе проявити або проговорити щось. І також хочу сказати, що навпаки, якщо йти в інший напрямок, так, то можна сказати, що навпаки, якісь люди будуть спочатку говорити, можливо, не дуже приємні речі іншим людям, а аж потім включати голову. Тому, щоб такого не відбувалося, треба контролювати також свої розумові здібності, тому що ми можемо наговорити лишнього, зайвого, і потім цим самим шкодувати про те, що ми сказали. Тому, в принципі, дуже багато можуть відкриватися якихось таємниць, хтось захоче проговорити, розказати щось, так? Хтось, можливо, захоче відпустити страх, саме проговорюючи, так, якусь інформацію. Це якщо в позитивному такому руслі, а якщо говорити про негатив, то все ж таки можуть якісь бути такі ситуації, коли ми, правда, всю свою агресію проговорюємо або весь свій негатив проговорюємо іншій людині. А ця людина зовсім не розуміє, про що мова. Тому ось такі різні аспекти можуть проявлятися. Але скажу, що це не тільки на цьому тижні, просто це розпочинається, так, і це стає актуальний саме з цього тижня. І буде актуальний до літа наступного року. І також у нас ще один аспект такий є цікавий, це коли Сонце з'єднується з Меркурієм. Взагалі рахується, що цей аспект якби Меркурій спалений Сонцем, тому що Сонце все ж таки має більшу енергію, так? Але і тому наші розумові здібності, наша комунікація, наприклад, наші знання можуть не так проявлятися, як зазвичай. Тобто ми не можемо реалізувати все, що у нас в голові. Але я вважаю, що цей аспект має і позитивні риси, тому що, в принципі, коли Меркурій з'єднується з Сонцем, то навпаки ми можемо всю свою енергію втілювати в розмовні такі прояви, так, і в свої знання. Тому в цей період можуть бути якісь інсайти, так, коли ми розуміємо, до чого ми йдемо і для чого ми щось робимо. Наприклад, в такий період також гарно навчатися, тому що дуже швидко ми сприймаємо якусь інформацію. Також може бути, що тут ми не боїмося також щось проговорити, так, проговорити, можливо, свої мрії, або, можливо, навіть деякі люди стають більш сміливими, так, і проявляються, починають говорити про щось, починають взагалі проявлятися і не боятися говорити і, можливо, висловлюватись. Тому цей аспект можна також трактувати як і позитивний такий аспект. Тому, знову ж таки, можна наголосити на тому, що різні люди можуть по-різному використовувати ці дні. Це буде більш актуально саме під кінець тижня, але все одно весь тиждень буде уже уже нас готувати до цього, тому що і коридорзатемнення розпочинається, так, і взагалі зараз фокус уваги націлений саме на такі партнерські якісь теми, так, або домовленості, або це взагалі комунікація з іншими людьми, це якась структурованість така, це така дипломатичність, яка проявляється в кожній людині, і, в принципі, кожна людина готова йти на компроміс. Тому взагалі в цих ситуаціях, в такому періоді можна домовитися з будь-ким, навіть з тією людиною, яка дуже вперта, так, і ніколи не йде на компроміс. Ось саме зараз, і взагалі, можливо, ви відчували ще до цього, що люди стають більш лояльними, вони чують інших і готові поступитися інколи для того, щоб знайти ось цю якусь спільну таку думку, і обом партнерам або друзям, неважливо, колу оточення було приємно. Тобто зараз люди націлені на те, щоб домовитися. Якщо говорити на побутовому рівні, то ми можемо домовитися з будь-ким, хто нас оточує, з ким ми кожного дня комунікуємо. Так? Якщо ж говорити на більш масштабному рівні, то, звісно ж таки, було б добре, якби скористувалися цим аспектом і інші політики. Але, звісно ж таки, що у нас аспекти, ну, коридорзатемнення проходить не тільки в Терезах, так, а і в Овні, а Овен – це у нас лідер. Тому, в принципі, активність і лідерство також включаються в ці моменти. Тому, в кого є бажання домовитись, то, звісно ж таки, може це зробити, але хтось може і проявляти ось цей егоїзм. Тому що, знову ж таки, нагадую, що у нас працює завжди вісь, тому що затемнення у нас проходять в двох знаках, не тільки в одному. Тому, якщо ви бажаєте з кимось знайти спільну мову, то це можна зробити, особливо в кінці тижня. І, ну, взагалі весь тиждень можна користуватися цим, тому що, в принципі, у нас ще планети знаходяться в знакові Терези, а це все ж таки дипломатія. Тому спільну мову можна ще знайти з іншими людьми. Ну що, давайте розпочнемо вже по днях говорити і скажу, що понеділок та вівторок у нас достатньо активні дні, можна багато що встигнути зробити, але також можуть бути достатньо такі емоційні також дні, коли ми переживаємо. Але скажу, ось ці страхи, які у вас виникають в понеділок та вівторок, і взагалі, можливо, протягом ось цього всього тижня, не перетворюйте їх в цілі якісь, тому що ми можемо глобально якось надумати або глобально настільки переживати за щось, що це стає реальністю. Так? Тому що ми в голові взагалі формуємо дуже багато думок кожного дня. І помічаючи, які ці думки позитивні чи негативні, те і відтворюється у нас в житті. Звісно ж таки, найбільш актуально це відчутно буде в понеділок та вівторок, але весь тиждень також буде працювати над цим. І скажу, що ось ці страхи просто зрозумійте або усвідомте, що це просто страх, і, можливо, не потрібно настільки фокусуватися на ньому, тому що це просто ваші думки, які вас лякають. Чим більше ви будете фокусуватися на позитиві і ставити якісь перед собою цілі, а не прокручувати свої страхи і продумувати в голові ось всі негативні прояви, як може якась ситуація проявитися в негативі, так, тим більше, тим краще буде для вас, якщо ви будете Або долати ці страхи, проговорюючи так якусь ситуацію, або, можливо, навіть висловлюватись так, коли ми проговорюємо іншій людині свій страх, то ми, чуючи його, або, не знаю, хтось любить прописувати так всі свої позитивні, негативні якісь моменти, хтось веде щоденники, хтось любить просто виписуватись так на листочку і всі свої емоції виписувати саме на листку або в якомусь щоденнику, то ви, читаючи ці страхи, розумієте, що це настільки якась дріб'язкова проблема або якийсь дріб'язковий такий страх, так, який не вартий взагалі вашої уваги. Тому, можливо, кому легше проговоритись комусь, для кого, наприклад, важко висловлюватись іншій людині, то просто пропишіть свій страх, прочитайте його і усвідомте, що він насправді не такий уже і великий. І, звісно ж таки, намагайтесь його відпускати, тобто не фокусуватися на ньому, тому що чим більше ми тримаємо в собі ці страхи, тим більше вони зростають. А ось середа та четвер, навпаки, може відкрити для вас якісь перспективи. По-перше, ті, хто зможуть пропрацювати якийсь свій страх, побачать, що дуже багато перспектив і в житті чекає саме цю людину. Тут може включитися як позитивне бачення, так, якоїсь ситуації, яка раніше здавалася зовсім проблематичною. Це може бути і, наприклад, варіанти вибору, так, у кожної людини. Це може проявитися як якісь знання, які приходять в цей період, якими ви можете користуватися для вирішення цієї ж самої проблеми, яка здавалася вам просто глобальною ще там тиждень тому. Тому, в принципі, для кожної людини в середині тижня відкриваються як нові можливості для чогось. Тому варто користуватися цими можливостями або бачити перспективу, так, розвиток чогось, що зародилося, наприклад, ще 14 числа, тому що там було новолуння, так, і, можливо, щось розпочалося по-іншому, можливо, щось оновилося або розпочалося зовсім нове. І зараз ви бачите перспективу того, що ось зараз розвивається. А ось п'ятниця, субота та неділя – це, по-перше, у нас з'єднуються Меркурій і Сонце, про які я говорила на початку місяця. І також це пікова ситуація, взагалі це середина, так, нашого коридора затемнення. Тому можна сказати, що тут може бути якась пікова ситуація взагалі цього коридору затемнення. Так? Це не скажу, що висвітлюється прям ситуація, але це може бути загострення, тобто максимальне фокусування саме на тій тематиці, яка зараз у вас розвивається. Це по-перше. Тим більше у нас Меркурій з'єднується з Сонцем, тобто це можливість щось проговорити і взагалі відкрити в собі якісь таланти. Можливо, навіть таланти комунікації, тому що у нас, по-перше, це з'єднання в знакові Терези, так, це дипломатія, це домовленості, це, можливо, знаходження якихось партнерів для бізнесу, для роботи, для особистого життя. Тому, в принципі, в цей період можна знайти людей або домовитись з тією людиною, яку ви вже знаєте навіть, про якийсь початок чогось, так, або про кульмінацію чогось, якоїсь події. Тобто, взагалі, ось кінець тижня – це про те, що потрібно навпаки проявлятися, не боятися говорити про те, що відчуваєте, тому що це тільки допоможе вам знайти спільну мову з тими людьми, з ким ви хочете або налагодити комунікацію, так, або створити щось нове для себе. Ось, то це тільки допоможе. Це так програється якби в позитивному руслі цей аспект. Якщо ж, звісно ж таки, не проговорювати, а свої думки тримати при собі, то велика ймовірність, що навіть може піднятися в декого температура, тому що дуже багато думок, дуже багато якихось інсайтів, якихось планів, які ви не можете реалізувати одразу, навіть проговорити так з кимось або висловитись. Це, звісно ж таки, буде грати тоді в негативну вашу сторону. Що можливо не тільки домовитись так з кимось, а взагалі проявитися, не боятися проявитися і проговорити не тільки свої страхи, про які я говорила раніше, а взагалі про свої почуття, емоції і про, можливо, заявити про себе, так? Хто, наприклад, хоче себе популяризувати, то можна використовувати саме ці дні, тому що вас буде помітно. Помітно буде те, що ви говорите. Звісно ж таки, потрібно говорити справжні свої емоції, або потрібно говорити саме ту інформацію, яка принесе користь іншим людям. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень пройшов достатньо позитивно, не дивлячись на те, що це у нас коридор затемнення, все одно слідкуйте за тим, що дає вам життя, які можливості зараз відкриваються. Тому цей тиждень використовуйте собі на користь. І все, що відбувається, передивляйтеся і беріть цю інформацію для себе, використовуйте її. Ну що, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!